Господь говорить, що почув сьогодні, як католицький священник на Радіо Марія з храму Святого Олександра на проповіді закликав молитися вірних, щоб єпископи і священники не втекли. Тому Господь говорить, що священники, які покинуть парафію і втечуть, які вже втекли, такі священники загинуть першими. Священники-зрадники, єпископи-зрадники, керівники церкви-зрадники загинуть першими. Священники, керівники церкви, які лишаться зі своїм народом, будуть мати шанс вижити. Також Господь говорить, що велика війна знищить міста не намолені, і втікати немає куди. Якраз в Україні і на Західній Україні дуже багато намолених міст, де буде безпечно. Також Господь говорить молитися за навернення влади до живого Бога, за навернення єпископа, папи до живого Бога, за навернення війська до живого Бога. Тому що в святій літургії вже 30 років майже ми згадуємо і про владу, і про папу, і про військо, і майже розвалили всю державу. Тому молитися треба правильно. В святій літургії завжди додати слово за навернення до живого Бога, священника, єпископа, папу, керівників церкви, державної влади, навернення до живого Бога і за військо з Богом. Бережімо Україну і бережімо наші душі для неба. Амінь.